Бюджетність, якість та багатофункціональність – всі ці питання закриває квадрокоптер K F сто чотири Max два. І зараз розповім чому. Отже, як і у всіх наших квадрокоптерах, коли ви його придбаєте, вам додатково докупляти нічого не потрібно. Все йде у комплекті. Перше, це стильна сумка і зручна для транспортування. У комплекті у вас буде так само йти дроти для зарядки акумулятора квадрокоптера та пульта, додаткові лопасті та викрутка. Так само у вас буде йти акумулятор до квадрокоптера, датчик уникнення перешкод, який буде діяти у вас у радіусі триста шістдесят градусів та вмонтовується зверху на квадрокоптер, що буде допомагати, якщо у тебе малий досвід керування квадрокоптером. І також ми маємо у комплекті такий стильний пульт, багатофункціональний, з вмонтованим екраном на п'ять і п'ять дюймів, який вам буде передавати зображення з камери квадрокоптера одразу собі на екран в режимі F P V. І про квадрокоптер ми маємо акумулятор на три тисячі дев'ятсот міліампер. Є можливість докуповувати додаткові акумулятори. Дальність польоту його аж до шести кілометрів, при тому, що час польоту тридцять п'ять сорок хвилин. Камера на цій моделі йде на трьохосьовому підвісі зі стабілізацією і є так само нижня камера. Сам квадрокоптер має немаленькі розміри, що буде вам давати кращу стабілізацію у повітрі, при тому, що є вмонтований скид, який буде у вас керуватися за допомогою пульта. І, до речі, забув вам ще нагадати, що сам пульт у вас йде на повноцінному Android, що буде вам давати можливість серфити по будь-яким там інтернет-джерелам або ж зручно перекидувати всі ваші фото та відео одразу собі на телефон. І зараз ви перед собою бачите на екрані пульта, яке зображення у камери цього квадрокоптера. Картинка реально класна та чітка, як на цей бюджет, то взагалі супер. Я рекомендую. Весь функціонал квадрокоптера ви зараз можете бачити перед собою. Тому, якщо ти бажаєш для себе реально якісний девайс не за всі кошти світу, і щоб він виконував конкретні завдання і він з цим впорається, то вибір ваш має падати на K F сто чотири Max два.